Минулий тиждень, як завжди, був насичений надзвичайно важливими подіями в Україні та світі. Ви дивитеся аналітичний тижневик «Власне», і з вами, як завжди, Олександр Мусієнко.
І Тарас Березовець. І сьогодні ми вам розповімо, що ж власне відбувається.
Цього тижня президент України Володимир Зеленський нарешті презентував у Верховній Раді свій план перемоги, який до того він представив кандидатам у президенти США Дональду Трампу і віце-президентці Камалі Гарріс. Публічне обговорення цього плану викликало великий ажіотаж в українських і міжнародних медіа, які нарешті змогли ознайомитися із публічною, підкреслюю, публічною частиною цього плану. Адже крім відкритої, є і, звичайно, і закрита. Отже, про які пункти плану йдеться? Перший з них – це негайне запрошення України до НАТО. Цитую: «Десятиліттями Росія використовувала геополітичну невизначеність в Європі, а саме факт, що Україна не є членом НАТО. Путін має побачити, що його геополітичні розрахунки є програшними. Тепер факт запрошення для України в НАТО може стати справді фундаментальним для миру». Кінець цитати. Другий пункт цього плану – зміцнення оборони та перенесення бойових дій на територію Росії, що, власне, зараз ми і спостерігаємо в Курській області. Третій пункт – військове неядерне стримування Росії. Зеленський повідомив також, що секретний додаток до саме цього третього пункту отримали ексклюзивно лідери Сполучених Штатів, Британії, Франції, Італії та Німеччини. Також отримують керівники деяких держав, щоправда, яких він не уточнив. Четвертий пункт – розвиток стратегічно-економічного потенціалу України. На території нашої держави знайдено природних ресурсів на ТРИЛЬЙОНИ ДОЛАРІВ. Це і уран, і титан, і літій, і графіт та інші, які посилять глобальну конкуренцію або Росію та її союзників, або Україну та демократичний світ. Отже, Україна пропонує Сполученим Штатам разом із певними партнерами, зокрема Євросоюзом, укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. І нарешті п'ятий пункт розрахований на повоєнний час. Після війни Україна матиме один із найбільш досвідчених і мотивованих військових контингентів, тож українські військові можуть долучитися до служби на базах наших союзників по НАТО, яких саме, щоправда, на даний момент визначеності немає. Але очевидно, що зацікавленість вже є.
Безумовно, зацікавленість є, тому що якщо ми відштовхуємося саме від цього, то очевидно, що той досвід в боях з Росією, яку набувають зараз наші війська, зрозуміло, що це можна використати. І використати дуже ефективно для того, щоб, по-перше, передавати досвід бійцям з країн НАТО. По-друге, проводити спільні навчання для того, щоб бути готовими до можливих майбутніх викликів і загроз. І по-третє, що мені подобається в цій частині, що Україна не підходить тільки з позиції, що дайте нам, допоможіть нам, зробіть для нас, але говорить про те, що ми теж готові зробити внесок в колективну безпеку. Адже прекрасно треба розуміти і не забувати, що членство в НАТО – це не тільки коли захищають тебе в разі необхідності, а це й коли долучаєшся до захисту ти, якщо виникають загрози для когось із твоїх союзників, членів Альянсу. Але очевидно, що найбільше вони все ж таки для України, тому що з інших, скажімо так, частин Європи і світу зараз ніхто не загрожує безпосередньо Альянсу, поки що принаймні, тому що ситуація розвивається, і Північна Корея, про яку ми теж поговоримо, і не тільки, є виклики. Тому це важливо. Наступне, що, я думаю, так само важливо, і зараз теж обговорювали активно в британській медіа, зокрема, це а що ж означає неядерне стримування? І за класифікацією взагалі загальною, неядерне стримування – це коли України є ракети середнього радіусу дії. Я хочу нагадати, що це від 500 кілометрів і далі. В основному балістичні ракети, вони називаються силами неядерного стримування. Таким чином, я думаю і можу припустити, звичайно, це припущення, тому що самі секретні додатки ми не бачили, але це передбачає розвиток ракетної програми України. Те, що говорив президент, що ми вже випробували ракети балістичні, і передачу Україні озброєнь допускає, що більшої дальності, навіть ніж ми маємо зараз. Тобто, коли мова йде про Storm Shadow, це не 270 кілометрів, а 450. Scalp G стосується те ж саме. Плюс ракети JASSM або JASSM, які так само розраховані для літаків F-16, повітря-земля. Вони є в двох версіях, і ми про це говорили. Одна 370 кілометрів, інша це до 900 кілометрів. І тому я думаю, що мова йде про те, щоб створити на території України два компоненти. Перше – посилену систему ПРО протиракетної оборони, той же самий комплекс THAAD, який був переданий. Цього тижня була заява, принаймні, в Сполучених Штатах, що Ізраїль отримає саме такий комплекс ПРО. Він дуже потужний, треба конкретизувати, що він потужніший, ніж Петріот, оскільки може збивати ракети на висоті 50 кілометрів і дальністю 200 кілометрів, а радар бачить на 1000 кілометрів. Відповідно, якщо Україна мала би цей комплекс, це означає, що пуски «Іскандерів» будуть відстежуватися одразу, і система запускається автоматично і вже готова їх збивати. Тому що «Іскандер», він летить 500 кілометрів. Тому Це перший момент. І другий момент – це якраз от ракети. Третє, що допускається в цьому, і, як мені здається, є цілком ймовірним, це спільні військові операції, от як є в плані з країнами-партнерами, і там не конкретизується де. Тобто спільні військові операції. Тобто можна допустити, що вони можливі і на території України, і щит неядерного стримування може передбачати в тому числі розміщення і певних військових контингентів наших партнерів, що означає, що якщо Україна вступає в НАТО, чи коли Україна вступає в НАТО, ми все одно хочемо щит неядерного стримування, а це без цього не обійтись. А якщо не вступає, тоді ми хочемо отримати гарантії безпеки, які є в Південної Кореї, Японії або Ізраїлю. А це передбачає в тому числі, ну як от в Ізраїлі розміщення комплексів ПРО, ракет і так далі. Ну і тут важливо просто це все поєднати, скажімо так, в єдине, тому що зараз я побачив дуже багато заяв про те, що що ж буде, НАТО зараз Україна не готова прийняти. Ну, але я думаю, що все рівно Україна має це декларувати. От як ти вважаєш, ми ж маємо вийти з планом і сказати, що він у нас є, чим чекати, поки нам хтось цей план напише, а ми будемо ходити і сказати, а ми з цим не погоджуємося, це ми не хочемо, а давайте інакше. Думаю, що не всі можуть погодитись з усіма пунктами, і це нормально, розраховувати на 100% консенсус складно. Але принаймні обговорювати, виходячи від українських позицій, це краще, ніж коли буде нав'язаний якийсь план там. Там же ж уже Фіцо заговорив, прем'єр Словаччини, що готується начебто Мюнхенська змова, як тільки Трамп переможе, він каже, все, вони домовляться з Путіним і все.
Знову конспірологія від конспірологів. Фіцо, Орбан. Це на два найбільш класичних зразки подібного типу політиків, і вони підтримуються багатьма європейцями, треба сказати, на жаль. Що стосується цього самого плану, нагадаю, що це було насправді вимогою наших багатьох союзників, зокрема представників Республіканської партії США, які вимагали від адміністрації Байдена показати план його президентства, того, як він збирається завершувати війну, і питали, чому цього плану не демонструє українська сторона. І так само низка наших європейських союзників, які хотіли дати пояснення своїм платникам податків. Тому цей план з'явився відповідь на відповідні запити і вимоги. Зрозуміло, що повністю оприлюдненим він бути не може. План цей не задовольнив всіх, треба сказати. Він викликав жваву дискусію. Це не означає, що він був схвально сприйнятий. Ні. Було багато критики, і президента критикують в тому числі і українські експерти, і закордонні В першу чергу через розмитість формулювань і найбільша претензія, яку йому висувають, 80% цього плану – це реалізація нашими союзниками. І критики Зеленського запитують, а де ж тут український план? Якщо у нас все залежить виключно від того, чи нам допоможуть наші союзники, чи ні, а де ж тоді український план? Якщо союзники не працюють, тоді ми ж маємо мати свій план, а його представлено не було.
А президент сказав, тоді ми програємо. Він же ж про це прямо сказав. Тоді ми програємо у війні, якщо зараз не зупинити Росію. І другий момент. На цю критику можна відповісти таким чином, що Росія веде вже проти України фактично союзну війну, тому що зараз інформація про Північну Корею і не тільки. І вони ж не можуть впоратися виключно власним озброєнням. Якби могли, для чого їм Північна Корея, для чого їм Іран? І в мене тоді зворотнє запитання, а чи можемо ми розраховувати виключно на власні ресурси і сили, якщо проти нас ведуть війну уже не одна країна? І ось тут головне питання. І другий момент, що стосується питань, які до нас. Ніхто ж не знімає з нас питання національної економіки і виробництва зброї. Підпункт окремий є про те, що треба збільшувати виробництво зброї, але ми тут теж прив'язані до партнерів. На жаль, можна сказати, тому що на сьогоднішній день українські виробники, і ми з тобою про це говорили, готові виробити значно більше, ніж Україна може профінансувати коштами державного бюджету. А їх треба залучати. І тому в цій ситуації я розумію заяви про суб'єктність, про суверенітет, про те, що ми можемо зробити більше, але ми опинилися в тій ситуації, в якій опинилися, залежність від партнерів є, і поки вона існує, ми не можемо говорити про те. І другий момент. Якщо ця війна набирає більше обертів і вже стосується залученості інших країн, тоді говорити про те, що ми можемо проти них вести бойові дії самостійно, ми ж не скажемо, що Китай десь за лаштунками, і не треба. Для чого нам сваритись з Китаєм зараз ще дипломатично? Але сказали про Іран, Північну Корею, за нас скажуть інші. Рютте сказав генсек НАТО про те, що Китай там. Ну от генсек НАТО може собі сказати. Але вони ж натякають, що дивіться, яка коаліція держав формується проти Заходу. Тому це вже питання, я думаю, не тільки України, а й колективної безпеки. І тому звернення до союзників.
Ну, тим не менше, як би ти не критикував кандидата в президенти США Дональда Трампа, останні опитування показують, що його шанси на перемогу зростають. І з'явилось, скажімо так, ну, ти це робиш регулярно, ти робиш, так сказати, мимохідь, ти навіть не помічаєш, як ти це робиш, в бік екс-президента.
Коли це я його критикував, я не пам'ятаю. Трамп не перестає дивувати заявами. Він готовий підтримати Україну, але ж каже, що війні можна було би запобігти.
Так.
І говорить про те, що можна було цю війну зупинити, якби президент інакше.
Ти дивився, до речі, інтерв'ю екс-президента США подкасту PBD, де він повторив тезу, про Зеленського як найкращого продавця в історії і заявив, він не повинен був допустити початку цієї війни, сказав він про Зеленського.
Так, мову він повторив. Угу. Угу. Так.
Тобто не Путін, а Зеленський.
Так я про це й кажу.
От.
Я про це й кажу. Ну і
З чим ти пов'язуєш таку заяву?
з чим я пов'язую таку заяву, зрозуміло, із тим, що в розумінні Дональда Трампа можна домовитися про все на світі, як він вважає. Трамп користується тим, що дійсно за його адміністрацією Україна отримала джевеліни, протитанкові ракетні комплекси. Дійсно була певна підтримка, проведена тоді була колосальна робота, звичайно, дипломатична для цього. Був спецпредставник з питань України Курт Волкер і тримали ситуацію на пульсі, дійсно. Багато в чому працювали. Але треба ж розуміти, що, можливо, Путін не напав тоді на Україну не тому, що Трамп був президентом, а тому, що він накопичував ресурс і вичікував необхідного моменту.
Трамп так не вважає.
Трамп так, а там, а це...
Він вважає, не напав, тому що Трамп був тоді в Білому домі.
Ну от і все. А як його, ну, мабуть, уже й не переконаєш, тому для чого це робити?
Ні, так він же інше каже, що я зараз повернусь в Білий дім і війна закінчиться, каже Трамп.
Але протягом 24 годин. І Фіцо каже, так і буде.
Ну, і Фіцо ж сказав, що мир дуже близько. Він сказав, що він набагато ближче, ніж здається. От така була заява дуже сенсаційна. Цього тижня він прям безапеляційно сказав, що мир наближається.
Я от не пам'ятаю, коли от Братислава так відігравала роль в геополітиці світовій.
Ні, він ще сказав, що в наступному ювілейному році, 80 років з моменту закінчення Другої світової війни, він поїде в Москву, аби подякувати тим, звідки прийшла свобода в Словаччину, він сказав. Тобто з сходу, з Москви вона прийшла, свобода.
Ну, відверто скажу, може для когось це прозвучить неполіткоректно, але знаючи ситуацію дещо про Словаччину, отримуючи інформацію звідти, можу сказати, що там залишилось багато людей, які, м'яко кажучи, ностальгують за часами, які були. Тому там є ця частина населення, і він говорить для цих людей. Ти ж розумієш. І вони, на превеликий жаль, от, хоча в той же час я хочу нагадати, що люди збирали в Братиславі не тільки кошти для України, волонтерську допомогу, навіть на необхідні всі моменти, речі, там навіть на безпілотники і не тільки, і ініціативи працюють. До речі, я маю сказати, як і в Будапешті, де є люди в великих мегаполісах, більш, скажімо так, активні, вони більше там відірвані від фермерського господарства свого, на яких там Орбан впливає, і вони багато в чому підтримують Україну. Насправді, тобто теж треба розуміти, що позиція Фіцо – це не позиція всіх словаків, чи позиція Орбана точно не позиція всіх угорців по відношенню до України. І повертаючись до зовнішньої участі, до коаліційної війни, те, про що ми говорили, про Північну Корею, от якраз і те, що Росія веде зараз війну не самостійно. Цього тижня президент України Зеленський заявив про те, що фактично Північна Корея долучається до війни проти України не тільки за допомогою надання озброєнь чи балістичних ракет там, чи снарядів, а й відправляючи своїх військових. І от буквально наприкінці тижня з'явилось більше конкретики А її озвучив очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов, який в коментарі для видання The War Zone сказав, що на території Північної Кореї готується близько 11 тисяч військовослужбовців, які готуються до участі у війні проти України, ну, на боці Росії, очевидно. Частина із них уже починаючи з 1 листопада може почати з'являтися на території Курської області. Тобто виклик серйозний. Насправді я подивився дещо про історію Північної Кореї. Вони брали участь в деяких операціях. Остання
Почитав все ж таки Вікіпедію трошки.
була на не тільки Вікіпедію, до речі, я знайшов це на радіо Free Asia. І там написано про те, що вони брали участь в Сирії на боці Асада, в війні 1973 року в Ізраїлі і В'єтнамській війні. І В'єтнамській війні, і в війні в Ізраїлі вони брали участь там на стороні Єгипту, а там проти Сполучених Штатів і були льотчиками. А тут цікаво, от як ти думаєш, яка роль у них буде? Відпустить їх ким саме в м'ясні штурми, так звані, чи якусь іншу роль вони будуть виконувати?
Ну от я відкрив згадане тобою інтерв'ю Кирила Буданова. В ньому він каже, що північно-корейські війська будуть використовувати російську техніку та боєприпаси. Перший підрозділ чисельністю 2600 солдатів вирушить до Курської області. Ну, очевидно, що якщо йдеться саме про таку кількість військовослужбовців, вони можуть бути і танкістами, вони можуть бути і мотострілками. Знову ж таки, якщо не знає цієї інформації глава воєнної розвідки, ми з тобою точно цього знати не будемо.
Але погодься, дуже багато експертів вже цього тижня зробили масу прогнозів, а як вони будуть.
Але знаю точно, що вони не будуть дронщиками, тому що саме системи безпілотні в північно-корейській армії, очевидно, знаходяться в такій початковій стадії.
Вони більше по повітряним кулям.
Початковій, да. Але я думаю, що ключова мета, і це не моя думка тільки, ключова мета, чому Кім сюди їх відправляє, він хоче, щоб вони здобули бойовий досвід. А які плани цих корейських військових, оце треба питання до них. Я гадаю, що багато з них можуть скористатись можливістю і дезертирувати.
Ну, я теж так думаю.
Через Україну, тим більше, якщо Україна зробить розумно, наприклад, так як свого часу пропонували деякі країни Євросоюзу, і вони пропонували російським мобікам: здавайтесь, ми вам дамо політичний притулок в країнах ЄС. Чому б ні? Я думаю, що зараз, наприклад, якщо би по уму, уряд Південної Кореї мав би зараз Україні запропонувати, що якщо ви будете забирати цих мобіків, вони будуть здаватись, ми їх будемо забирати в Південну Корею, значить вони там отримують можливість соціалізації, перенавчання, їм дають можливість там здобути освіту і далі спокійно жити вже мирним життям в демократичній країні. Оце було б, мені здається, найкраще. Я думаю, що тоді весь цей підрозділ північних корейців, він би здався, крім політруків. Ну, політруків просто треба знищувати. Так завжди робили, і їх треба знищувати, розстрілювати.
Але є така точка зору, що їхні сім'ї в заручниках в Північній Кореї, вони тому не будуть здаватися. Як ти думаєш, що з цього приводу сказати?
Я думав про цей момент, але я думаю, що насправді їх це не зупинить. Тобто той, хто вирішив втекти, здатись, я думаю, що його це не зупинить.
Тож, друзі, ми вам дуже активно радимо стежити за ресурсами ТРО Медіа, тому що незабаром саме тут, можливо, ви побачите перших полонених північнокорейців з Курської області.
Можливо, навіть в цій студії, я би сказав.
Днями Державна прикордонна служба України повідомила, що в мережі інтернет з'явився сайт, який практично дублює весь функціонал.
Що ж практично, він клон просто.
Ну, клон, так, ну от практично дублює сайт, практично дублює оригінальний сайт Державної прикордонної служби, і вони закликали зважати на це, тобто зробили відповідне офіційне повідомлення із застереженням громадян, що не переходили.
Клон.
Треба просто сказати кілька слів, що технологія там клонування сайтів і фактично дублювання певних навіть їхніх функцій використовується для того, щоб зібрати певну інформацію, а на сайті прикордонної служби є відповідні сервіси, де можна залишати дані, зібрати особисту інформацію, потім використовувати її для розсилки, для кібератак і так далі. Як у нас було нещодавно, коли багато держорганів отримали повідомлення на електронні скриньки про те, що будівлі заміновані, де вони знаходяться. Це стосувалось і судів, і міністерств, і інших організацій. Тому ось Росія вдається до таких технологій для того, щоб зібрати інформацію. І отут питання, як же ж розібратися, коли навіть і офіційні джерела, здається, треба перевіряти.
Як?
От, а це вже до тебе питання, як до спеціаліста з антифейків. Я ж поширюю інформацію про фейки, які є, а ти вже маєш сказати, як з цим боротися.
Елементарно, Ватсон. Завжди треба дивитись на доменне ім'я. Як правило, всі доменні ім'я, вони чітко вказують на те, по-перше, в якій країні зареєстровано, який орган зареєстрував. Всі державні офіційні сайти в Україні мають поширення gov.ua, тобто gov government, уряд, .ua. Всі інші, які можуть там com містити, net, org і проче, вони, відповідно, офіційними не є. Це не значить, що вони всі фейки, але це точно неофіційна інформація.
І правильно.
І цей, очевидно, клон, він точно не має в своєму домені ім'я от цього розширення gov.ua. Там, що завгодно там може стояти, крім цього.
От бачите, шановні друзі, глядачі, звертайте увагу на це. Це важливо, тому що це повторити ворог не може. Gov.ua, gov.ua, тобто Government, уряд України. Все для цього.
Але от я б звернув дуже увагу Велику на ті слова, які сказав ти, що ворог збирає персональну інформацію. Будь-який сайт, на який ви заходите, дивіться надзвичайно уважно перед тим, як розміщувати будь-яку свою персональну інформацію, тому що це безпека не тільки ваша, це безпека ваших близьких, в тому числі ваших близьких, які служать в Збройних силах України. Це так само стосується інформації, яку ви поширюєте в своїх соцмережах. Ніколи, ніколи, ніколи при зазначенні, скажімо так, місця служби свого чоловіка, сестри, дружини, батька, діда, кого завгодно, не вказуйте підрозділ чи номер військової частини, в якій він служить. Ніколи не вказуйте місце, на якому він знаходиться в даний момент. Все це інформація, яку шукає дуже активно ворог. Він заплатить величезні гроші, а ви їм робите величезний подарунок. Якщо ви пишете, що там Енська бригада знаходиться в там Енському населеному пункті, а ще й з такого числа, і в такій-то кількості батальйонів, і все тому подібне. І взагалі на краще, можливо, ви цього не усвідомлюєте, взагалі не розміщувати фотографії своїх близьких в воєнній формі з шевронами і тим більше їхніх побратимів. Тому що, знову ж таки, системи пошуку зображення, Image Identification, вони дозволяють зараз визначати цю людину і порівнювати, і розуміти, в якому підрозділі вона знаходиться. І плюс локація. На кожному фото, особливо якщо це будинок, пам'ятник, табличка з написом адреси, завжди можна вирахувати місце знаходження цього підрозділу. Ми так само збираємо цю інформацію ворога. І є багато прикладів того, коли противник знищується завдяки от таким от недалекоглядним, недолугим, в тому числі російським воєнкорам-блогерам, які свідчать позиції. Ну, от найбільш відомий приклад. В Луганську свого часу була знищена ціла база ПВК Вагнера завдяки одному російському дебіловатому воєнкору, який засвітив адресу, і потім туди прилетіли ракети. Ну і, звісно, кілька десятків найманців було знищено.
Дай Боже, щоб таких було побільше в них, дебілковатих.
Да, але це приклад позитивний. А дзеркальний приклад, щоб у нас таких випадків не було, тому що йдеться про життя і безпеку конкретних людей, в тому числі ваших близьких.
Саме тому, друзі, слухайте перевірену інформацію, довіряйте офіційним джерелам, навіть їх перевіряючи. І точно можемо сказати, що перед собою ви сьогодні бачили не клонів, а дійсно реальних людей Тараса Березовця і Олександра Мусієнка. Тож підписуйтеся на наші ресурси в соцмережах, на наші YouTube-канали і так само не забувайте про YouTube-канал ТРО Медіа. Ставте ваші лайки і залишайте коментарі. Вони дуже цінні для нас.
Дякую, що були з нами, дякую, що дивилися. До зустрічі в програмі «Власне» вже за тиждень. Слава Україні!
Героям слава!